Розуміють ті, кому треба, а ворог – ні. Фрагмент із книги коригування про міст, що повівся на стіні світла. І сказав Кудам орлу своєму: «Поглянь туди, де срібна дуга впинається в шию води. Там, де ходить лінія сталі та полум'я, там тече тінь». І побачив орел, що в тому місці стоїть семикутна брама, обкладена дзеркалами, склом і страхом, і від кожної сторони її по стражу. Один слухає глибини, інший бачить ніч, третій ловить подихи. Але всередині тієї брами у чорному ковчезі повзли ваги вогню, тягнучи сірку й залізо під звуки пекельної сурми. І не було на землі сили, щоб зупинити їх, окрім Ока. І тоді зібрав Кудам усіх своїх. З гілок дерева нічного були створені плавці, з листя диму летючі дзеркала, із піску часу краплі безшумності. І рушили вони вночі, коли обличчя місяця було повним, а небо ніби плащ. Летючі постаті закрили очі брами, плавці заплутали слух її, а дзеркала зробили стражів глухими до істини. І коли вуста вогняного потягу заговорили, око промовило: «Час». Тоді з-під води постала сила глибини і підперла ті брами так, що камінь пішов вниз, і заснув потяг серед іскор. І ворота більше не говорили. А орел злетів вище, і тільки він один бачив, що замість моста залишився тільки дим і суть, що ніколи вже не з'єднається. Поясненнях. Брама, Кримський міст. Вогняний потяг, ешелони з боєприпасами.